І до новин спортивних. Понад двісті акробатів з дванадцяти країн світу змагатимуться у Вінниці за приз заслуженого тренера України вінничанина Леоніда Голяка. Міжнародний турнір зі спортивної акробатики «Зірки над Бугом» відбувається в міському спортивному комплексі «Авангард» вже в дванадцяте. На відкритті змагань був наш кореспондент Роман Гах.
У Вінниці стартував ювілейний двадцятий міжнародний турнір зі спортивної акробатики «Зірки над Бугом». Відтепер спортсмени змагатимуться на приз заслуженого тренера України вінничанина Леоніда Голяка. Зміни в назву турніру внесли Міжнародна та Українська федерація гімнастики.
Це турнір як міжнародний, він стоїть в програмі, затверджений Міжнародною федерацією гімнастики кожен рік. Є в ньому календарі і вважається як один з самих найсильніших турнірів в світі, іменно міжнародних. Ну, що можна сказати, в тому році на цьому турнірі було дев'яносто відсотків чемпіонів світу, Європи та всесвітніх ігор.
Урочисте відкриття змагання пройшло в приміщенні спорткомплексу «Авангард». На дійство завітали керманичі міста та області Володимир Гройсман і Микола Джига та ряд видатних спортсменів. Серед них олімпійська чемпіонка семиборства Наталія Добринська.
Я приходила у цей зал і пробувала стрибати і на батуті, і робити там якісь трюки. У мене дещо виходило, але я розумію, наскільки це важко. І потрібно починати або з дитинства, ну, а для себе також можливо. Спорт – це життя, спорт – це вирій емоцій, це, це характер, це становлення людини, індивідуальності. Я вважаю, що потрібно просто займатися, спробувати і потім зрозуміти, в чому тут справа.
Участь у першості беруть понад двісті акробатів з дванадцяти країн, зокрема з Росії, Нідерландів, Великобританії та Бельгії. Серед представників України на батут вийдуть заслужені майстри спорту міжнародного класу Анастасія Мельниченко та Катерина Ситникова. У дві тисячі дев'ятому одеситки вже здобували перемогу на цьому турнірі. В минулому році гімнастки стали кращими на чемпіонаті світу, який проходив у Польщі.
Занимаюсь уже двенадцать лет акробатикой, шесть дней в неделю по четыре часа, каждый день, каждый месяц.
Для меня акробатика – это уже жизнь, это способ жизни, это друзья, это семья, это то, в чем ты можешь себя реализовать. Это отличный вид спорта, который, благодаря которому развивается человек очень гармонично, всесторонне. Это и танец, это и пластика, это и силовые элементы. И я считаю, что вот в сравнительной акробатике пока нету такого, не придумали такой вид спорта, который может по красоте сравниться с акробатикой.
Міжнародний турнір зі спортивної акробатики «Зірки над Бугом» триватиме у Вінниці впродовж трьох днів. Його переможців нагороджуватимуть двадцять шостого лютого.